Привіт-привіт! А сьогодні 10 листопада, а завтра 11.11, і це день холостяка. Це день, коли дійсно будуть знижки гарні, непогані, так сказати, і можна щось добряче вхопити. Хто слідкує, хто ловить якісь, намагається зловити якісь хороші ціни на тому ж таки Аліку, той знає, за чим він полює, але вам нагадаю, за чим полюю я. Я найближчим часом буду влаштовувати один великий павербанк на квартиру, так, це буде 14 кВт батарейка і 6,2 кВт інвертор китайський недорогий Daxtromn. Його огляд буде в цьому відео, але пізніше, після того, як ми проговоримо, що я вам зараз кажу. Я полюватиму на обв'язку інвертора. І як ця обв'язка виглядає, приблизно схемку я вам даю отут. Це колись один із моїх підписників Владислав, коли збирав собі подібну схемку, він її намалював, він її зробив і реалізував в своєму випадку, і воно у нього якби працює. Я буду збирати абсолютно подібну. Ну, тільки єдине, що я не буду використовувати АВР в вигляді автоматичного перемикача, він в мене буде скоріше як режим ручного байпасу, тому що все одно те навантаження, котре планується на ту квартиру, воно буде проходити через інвертор, я сподіваюся, на постійно. Побачимо, я ще не готовий сказати, як воно буде. Значить, полюю я саме за обв'язкою, а вам кажу, що в моїх відео дуже багато всього, чого можна нагребти в даний час на хороших акціях. Хто що не поставив собі ящики захисту, системи захисту по PV, ставте, купляйте, є готові, є не готові, я вам додаткових відео це все подоскидую, подивитеся, всі посилання будуть актуальні. Хто хоче маленького вітрячка напогратися, ну будь ласка, хто ж вам заборонить, М3 краще, М5, ні, не раджу, знаєте, останнє відео мене трошки щось від нього відрадило. АЛ серію краще брати у виробника. Хочете зовсім щось маленьке, щоб погратися, ну есочка, ну але не чекайте з нього якби чогось надзвичайного, це іграшки. Іграшки, якщо подобається, граєтесь, не подобається, проходите мимо. Важливо, коди на знижки є, даю вам як основні, так і додаткові. Хто перший встав, того і тапки, там такий принцип, він продовжує діяти постійно. Максимально використовуйте все, що можна, всякі копійки, я знаю, якісь бандли. Тут купа способів, як на Аліку нагребти багато і недорого. В мене виходять класні ціни. От, зокрема, на той Daxtromn, який ми зараз почнемо дивитися, я його розібрав, підключив до батарейки, підключив до Wi-Fi, показую вам, що там відбувається, як воно все виглядає. Я його придбав за $196, не за 250, не за 280, не за 320, а за 196. Ну, після всіх знижок, кешбеків і так далі. Таке буває, таке реально, це треба ловити і зараз саме час. Добре, на цьому я закінчую. Посилання в описі внизу, додаткові відео під описом нижче, там де будуть додаткові товари, позиції, які цікаві, які можуть бути конкретні.
актуальні до купівлі зараз. А ми дивимося про те, як же ж виглядає оцей інвертор Daxtromn на 6,2 кВт, 48 вольтовий, меншенькі 24 вольтові, абсолютно аналогічні, вони просто 24 вольтові. Ну і схожим чином влаштовані багато інших подібних їм. Тому не обов'язково обмежуватись на одному бренді, вони всі максимально подібні. Там є два ключових заводи, СРНЄшний і Соротековський. Це Соротековський, СРНЄшний, вони трошки інакше виглядають. І ну все. Якби далі, ну це по платах стосується, да, тобто, а далі вже, ну скажімо, хто знає, той розуміє, в чому між ними різниця, в чому між ними схожості. Та розберетесь, я сподіваюся. Добре, поїхали.
Отже, поїхали. Тут на столі лежить ніщо інше, як інвертор Daxtromn, невеличкий, адже 6,2 кВт Pro, загальною масою невеликою, класичний, маленький китайський інвертор, але вже в новіших версіях. Якби давайте розпакуємо його і подивимося детально, що у нас в коробочці. А в коробочці все досить просто. Гарно, красиво, класично запакований, є інструкція, є сам інвертор. Тут є шнурочок, це для чого? Походу для оцього, це Wi-Fi моніторинг, як його в народі називають, свисток. Да? Ну, тобто, хто як каже, і якась інструкція з ним в коробочці. Ну що ж, давайте розберемо його всередині, подивимося. Ну і сподіваюся теж, що я вам зможу пізніше показати один із способів, як же його включити в роботу. Він буде працювати дуже ймовірно, ймовірність 99%, що він буде працювати в режимі павербанка в одному із місць, де він має працювати. Побачимо. На столі, головне, що не під столом, упаковочка в стороні, ці всі додаткові елементи в стороні. Інструкція, до речі, двомовна, китайська, англійська, я думаю, розібратись буде неважко. До Wi-Fi так, це я вже його навіть скрутив, там ще якихось два болтика в комплекті є, щоб його можна було до чогось присобачити. Поки не бачу до чого, тому що зразу забігаючи наперед, покажу вам, от у нас тут BMS-ні ці штучки є, і Wi-Fi штучка, мається на увазі виходи, да, Ethernet виходи, вони внизу, а до чого його прикрутити, ну, оту коробочку, чесно кажучи, я тут не бачу місця, можливо, його якось окремо до чогось треба буде придумати, як причепити, але тим не менше. Починаємо з зовнішнього огляду. Він же зовсім інакше виглядає. Екранчик тут має бути кольоровий, потім його обов'язково включимо, перевіримо. Є отака от блямбочка, це діодна підсвітка, вона має змінювати колір в результаті від статусу роботи.
Вентиляційні елементи з, бачите, там такі, як ніби як поролончик є всередині. Треба буде обов'язково розколупати, зняти, подивитися. Вони є з обох сторін, що цікаво, так? Кнопочка викл-викл так само справа, ну тільки зараз вона нижча, ніж на ESAN в мене була. Наклеєчка зі всіма техпараметрами. Так, по PV, до речі, оце те, що мене цікавило. На всякий випадок, з 60 вольт, в принципі, пише те самісіньке, що писало на попередньому старому EASUN. І нарешті написали вони iMax PV 22 ампери. Нарешті! Я не знаю, з якого моменту вони почали це писати, так, але воно нарешті працює. І тут є нюанс, значить, тут є особливість. Наскільки я пам'ятаю, вже оці версії вміють працювати без батареї. І в даному випадку, щоб ви розуміли, скільки вам треба по PV набрати, якщо ви хочете без батарейки його використовувати, він може компенсувати власне споживання. І оцей варіант Full Load MPPT Range, оце якраз і є оця величина, що вам треба, щоб у вас вот з панелей був мінімум 240, щоб ви могли щось з них виймати. А в режимі, якщо у вас є батарейка, 60 вольт буде достатньо для того, щоб він міг уже через свої понижувальні трансформатори закидати все в батарейку. Тобто DC-DC понижайка спрацює і буде окей. А з DC в AC, ну ні, не може. Треба 240. Отакий от прикол. Навантаження, значить, до речі, він має вже два виходи. А де ж вони? А, ну от тут вони. От є in, main out, secondary out. Тобто можна навіть розділити важливе, неважливе. Або точніше, ні, те, що має вимкнутись перше, а secondary out, він завжди залишається в режимі UPS надовго. Тобто там умовно можна буде навіть, якщо я не помиляюсь, задати режим, коли там, скажімо, батарейка там, допустимо, 30%, ми оцей головний вирубаємо, а secondary залишається. Якось так. Тобто той, що менший, по ідеї, має залишатися. Да, от бачите, у нас є тут main у нас на 6,2, а secondary, ну, він такий от, має різний діапазон. Ну, що ще? З цієї сторони, з другої нічого немає. Тут є, я вже показував, значить, вихід на BMS батарейки, Wi-Fi, земельна клемка, PV in плюс-мінус. Все ще, походу, один трекер. Я не знаю, наскільки зручно буде от в цій зоні зараз його туди засовувати. Зараз розберемо, обов'язково подивимося. Два масивенних вентилятори, батарейний вхід окремий. Ці блямби мені не подобаються. Ну, але що ви хочете? Вони дешеві. Це все група інверторів, які коштують в районі 250, 300, 350 доларів. Ну, хай 250-350 на Аліку. Можна в часі акцій, в часі гарних цін вициганити його значно дешевше. Я його купив за 196. Хочете вірте, не хочете ні. Тобто ціна його була на Аліку безпосередньо 220, трошки менше, там 219, 220, точно не пам'ятаю. Мінус кешбеки, 196. Кешбеки зарахувалися, кешбеки я вже давно навіть з'їв. Тому от так. Давайте розберу зверху що? А, зверху у нас ну, такі До речі, не дуже зручні, не капельки. Оце, до речі, погано, це їм мінус. Тобто вам треба його банально прикрутити буде саморізом, і ви його не повісите на стінку. Тобто це незручно. Але тут таке, це не найбільша проблема, яка, в принципі, може бути. Хоча це незручно, це в Ясані було краще зроблено. Розбираю кришечку, все зніму, подивимося, що всередині. Так, за що вони мені подобаються, ці інвертори, що вони прості дубові. Не знаю, наскільки це добре чи погано, так, але з одної сторони, те, що вони дешеві, це є, скажімо, фактором таким, що ви їх можете легко змінювати, якщо є така потреба. З іншої сторони, це також є і недоліком, тому що є ймовірність, що вони швидко будуть виходити з ладу. Але з того, що я чую, читаю по людях, вони виходять з ладу в основному через неправильне підключення чи якісь некоректні операції з ними. Що тут всередині? Ну, тут чітко по клемниках видно, що до чого підключається, вони ж все підписані, так? Це ті зони, котрі підключення. І тут, наприклад, ось PV, і тут вони чогось отак скрутили, де воно аж туди наверх, де у нас вхід сонячний починається, так? Що мені не сподобалося, так це те, як тут розташовані батарейні клеми. Ну, це якби трошки так по-колхозному, чесно скажу. Але, ну, працювати воно буде, і така перемичечка між ними, оця блямбочка, ну, я не знаю, ну, така вона цікава, щоб не сказати інакше. Яка є, так? Що ви хочете від інвертора за 200 баксів? Ну, діод тут теж такий простесенький. Не знаю, видно його там чи не видно, я туди навіть камеру не підсуну. Ну, таке будемо тестувати вже в роботі. І я ж от розколупав обидва фільтри, вони обидва однаковісінькі. Тобто він теж такий простесенький, примітивненький, але якусь крупну гадость він буде затримувати. Ну, це без сумніву, в цьому якби я і не сумніваюсь. Питання тільки, куди вони будуть крутитися, на вдув чи на видув. Оце от цікаво. В цьому я якби поки що не впевнений. Ну, логічно, якщо фільтри є, то фільтри ставляться, як правило, на інтейк, тобто на всмоктування, да, з цієї сторони. Значить, по ідеї, має дути на видув вниз. Але гаряче повітря дути вниз, ну, таке собі дивне рішення, якось трошки воно не технологічно. А якщо дує вверх, то, вибачте, буде засмоктувати всю пилюку і лишати її на фільтрі, не знаю. Тому тут поки я не можу сказати, давайте не закидуйте мене тапками, я просто не бачив, куди вони крутяться, не чув, не знаю, тому, ну, гадаємо, як воно буде. Я думаю, що повинні за логікою вниз, але, ну, знову ж таки, логіка цього рішення трошки така дивна. Він простий. І я бачу, що тут могло бути щось ще цікаво, що ж це вони з нього викусили, що тут могло би бути. Може, хто знає, може, хто бачив, ну скажіть мені, що це тут воно могло знаходитися. Тому що це я відімкнув просто банально цей дисплей, да, тобто, ну, щоб просто добратися, щоб кришку покласти в сторону. А оця штука залишилася незадіяною. Що це? Не знаю. Що вам тут ще показувати? Його треба включати і пробувати в роботі, які налаштування.
Під'єднав тестовим чином, дав просто йому батарейку плюс-мінус. Завівся апарат, екранчик дійсно кольоровий. Лампочка світить, в даному випадку червоненька блямбочка. Wi-Fi буду підключати, давайте подивимося, що ж там всередині. Тобто, ну, він включився, я не буду зараз включати AC, не буду включати сонячні поля, але мені цікаво глянути, що ж буде в програмці моніторингу і що ми там побачимо, і як воно взагалі загалом працює. Виглядає поки що досить симпатично, хоча скажу зразу ж, дійсно я був правий, оці клеми підключати плюс-мінус, ну, незручно. Можливо, на лежачу незручно, можливо, тому що кабель короткий, але, ну, на ESAN це було комфортніше, коли окремі входи, а так зараз, ну, є ризики. Коротше, це некомфортно, це не дуже якби зручно це все робити. Дивлюся по Wi-Fi, дію по інструкції. До речі, давайте, може, менюшку поклацаємо, подивимося, що тут у нас є. AC включена. Уверх, вниз. Знаю, бачу його вперше, треба все ще розбиратися, дивитися. 230 вольт він видає, 52,8 напруга батарейки. Ну, треба читати і вивчати, що до чого. Скоріш за все, при натисканні на цю кнопочку довго він має перейти в режим налаштувань. Да, так як і було. Це режим налаштування. І тут, по ідеї, всі ті параметри, як і було перелічено в інструкції, все те саме. Ну, от я бачу вже максимально схожі, якби, налаштування. Єдине, що, звичайно, що будуть трошки відмінності, але особливо відмінностей немає. Вони всі пов'язані з тим функціоналом, що ми побачили зовні. Нічого більше додаткового тут якби не буде. Тому на даний момент поки я це вимикаю, бо зараз в роботу він якби не стає. Але, ну, потім пізніше запуск, окреме відео з запуском, з монтажем системи резервного живлення буде. Це вже туди стосується. Наразі він включився, дивимося, що ж можна побачити в моніторингу.
І так, встановив я Wi-Fi додаток, і насправді я маю сказати, все виглядає досить круто. Я так розумію, що це підходить під всі подібні інвертори. Купа моніторингових речей, да, можна подивитися, налаштувати, що до чого можна зайти окремо в налаштування, але давайте все по порядку. Внизу тут таба є, це загальний огляд, якийсь інтегральний графік. Ну, в даному випадку тут нічого на нього не підключено, але просто показує можливості. Якийсь даний графік для збору параметрів, да, тобто їх можна виставляти, що ми тут передивляємося, що ми дивимося, в залежності від того, що підключено, як воно у нас все є. Так? Є у нас моментальний timestamp, що відбувалося в даний момент. Да, можна переглянути перед тим. Тобто отак от воно
показує. Є алярми, їх теж окремо можна подивитися, ну, коли і якщо вони будуть. І що найцікавіше, найкрутіше в даному випадку, якщо зайти в цей конкретний девайс, тут побачите вверху, там де три крапочки, ну, три крапочки — це просто там дані, назву скоригувати, а є такі от повзунки, це налаштування, Device Control. І всі налаштування можна робити так само звідси з додатку, так само як у Deye, чи так само як у будь-якого іншого нормального інвертора, і це все вже наявне. Ну, от, наприклад, ну, куди б його залізти? Ну, давайте в Battery Setting подивимося щось. Ну, от Battery Type я залізу. Я тут ще не був, але я бачу, що це фактично дублює всі пункти меню, всі наявні, які тут є. І в Battery Type зараз заглянемо, що у нас буде. Ну, грузись. Не хоче грузитися. О, виліз radio button внизу, так, але ну от можна вибирати. Є AGM, є Flooded, є User. Ну, в даному випадку, мабуть, скоріше доведеться брати User, так? Але зараз я не буду це вибирати, мабуть, десь в іншому місці, <laughs> скоріш за все, має бути налаштування для, як це називається, для CAN у, так. Ну, давайте в System Setting щось змінимо, System Time, наприклад, так, от те, що простіше. Можна це просто його треба виставляти. Ні, не годиться. Що ж вам таке показати цікаве? Ну, може, давайте в Energy Storage якийсь. О, ну, Buzzer Alarm, це те, що найпростіше значення. Enable, давайте ми його поставимо Prohibited, щоб воно не так працювало. Тицяю на Send Down і крутиться Setting Successful. Тобто це значення вже встановлене, воно його відправило. Зараз, якщо я зайду ще раз в Buzzer Alarm, бачите, галочка стоїть напроти Prohibited, заборонений. І так далі. Я не буду зараз детально зупинятися на кожних настройках, в цьому потреби якби немає, але можливостей тут якби будь здоров. В Grid Tie Operation, до речі, так, він може бути як в off-grid, так і в on-grid в режимі, що стосується Grid Tie Current. Не знаю, це все треба вивчати, це насправді треба довго сидіти і розбиратися, а по-хорошому читати інструкцію, якщо до чого. А вона же ж, як завжди, не треба було, не треба було, а тут почалося і давай бігом. Он то я все за класикою, да, бачите, от теж можна якісь дані значення, параметри вибирати. Ну, таке. На цьому, я думаю, поки по цьому інвертору досить. Дивіться далі, монтаж пізніше.